Всім привіт, друзі! З вами Ростік228, і сьогодні пройдемо маленький такий тест по країнам. Вгадай країну за її пам'яткою. Погнали!
Ласкаво просимо до вікторини Quiz.ua. У кожному раунді ви побачите відомі пам'ятки, і вам потрібно буде визначити країну, до якої вони належать. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не
Ну, тобто, за один бал ми отримуємо. Ой, за одну правильну відповідь ми отримуємо один бал. Ну, подивимося, скільки тут буде питань, якщо все відповісти правильно. Значить, ми молодці.
Забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях.
Погнали.
Quiz.ua дарує особливий бонус найактивнішим каналом. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.
Ага, підписуємося, звісно.
У якій країні розташована Ейфелева вежа?
В якій? Правильно, Франція. Це Б.
Франція.
Правильно.
В якій країні розташована ця історична пам'ятка Колізей?
Колізей. Італія. Це А.
Правильна відповідь Італія.
Ми молодці.
Де знаходиться знаменита Статуя Свободи?
А. США.
Сполучені Штати Америки. Наступний рівень.
А це я вже не помню. Я не помню. Це, наверно, в Німеччині.
Це Німеччина.
Да, я молодець, хоча я і забув геть.
Де розташовані відомі вітряки Кіндердейк?
Фінляндія наче.
Нідерланди.
А, угу. Тупенько чуть-чуть.
Час для наступного запитання.
Ну, я не знаю. Надо подумать. Давайте Ірландія.
Норвегія.
А.
В якій країні можна побачити одне з чудес світу піраміди Гізи?
А, ну це легко. Піраміди Гізи — це Єгипет.
Єгипет. Біг Бен є символом якої країни?
Це дуже вже легко, це Велика Британія. Це я знав у другому класі вже.
Велика Британія. Наступне запитання.
Парфенон.
Греція, наверно.
Греція.
Да.
В якій країні розташований величний Тадж-Махал?
Індія. Це Індія, наверно, це вони там моляться. Це типа церква, наче.
Це Індія.
Молодці ми.
Підходимо до наступного етапу.
Я не знаю це. Я даже казати не буду, бо я не знаю.
Правильна відповідь Туніс.
Ну, хай буде.
Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Айя Софія. Це що, собор Святої Софії чи ні? Ні, це не те. Хай буде Туреччина. Наче да.
Туреччина.
Угадали!
Наступний рівень.
Франція, наче. Це наче Франція.
Іспанія.
А, угу.
В якій країні знаходиться знамените казино Монте-Карло?
Монте-Карло. Велика Британія.
Монако.
А, блядь, ну я чуть-чуть.
Де розташована відома архітектурна пам'ятка Атоміум?
Бельгія.
Це Бельгія.
Да, я це знаю. Зараз я поставлю на паузу, подивлюсь, скільки там питань. Ми вже на 16-му.
Наступне запитання.
Там 48 питань, наче. Далі. Бельгія, да.
Наступне запитання.
Бурдж Халіфа це дуже легко, це АОЕ.
Об'єднані Арабські Емірати.
Да. Це дуже легко.
Наступний рівень.
Канада. Ні, Австралія. А Канада, да.
Австралія.
А, правильно я хочу сказати. Ну ладно. Проїхали. Фортеця.
Фортеця Валета є візитівкою якої середземноморської країни?
Серйозно. Мальта.
Мальта.
Да. Ми, щоб вам не задержувати ваш час дорогоцінний, будемо до 25 питань. Поїхали. Годинкова вежа, Швейцарія, Греція. Швейцарія.
Швейцарія.
Да.
У якій країні розташований собор Софія Київська?
Софія Київська, Україна, я там був. Там дуже гарно.
Це Україна.
Софія Київська — це, мабуть, з одних найкрасивіших соборів в Україні. Я там був, там дуже красиво. Я не знаю, скільки там коштів потратили, ну, це дуже гарно там.
Наступне запитання.
США. Ні, Малайзія.
Малайзія.
Да. Чогось багато людей вважають, що Малайзія — це бідна країна. Вона ніфіга не бідна.
У якій країні знаходиться знаменита статуя Христа Спасителя?
Бразилія.
Бразилія.
Правильно. Японія.
Це Мексика.
Ну, ви мене не сильно цей, як так сказати, хейтіть в коментарях, я ж не можу все на світі знати. Так що, ну, є ошибки.
Наступний рівень.
Польща. Це Польща. Правильно. Молодці ми.
Фусімі Інарі Тайша є однією з найвідоміших святинь якої країни?
Китай.
Японія.
А, я хотів сказати, але не сказав. Ну чого, я не знаю. Все, друзі мої, дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на цей канал Ростік228. Бажаю всім крепкого здоров'я, мирного неба над головою. І будемо прощатися. Буде друга часть. Всім пока.